Усім доброго дня! У цьому відео хочу з вами поговорити про моркву. Я її вирішила посадити у равлики. Ну, це вже занадто, скажуть багато з вас. Посіяла в землю, десь забула. Може, в інших регіонах України це і нормально буде, а от у нас, у нас зараз літа сухі, весна, весни сухі і урожаї низькі. У нас уже два роки я не можу нормально виростити моркву, тому що весною посадиш її, вона поки проснеться, поки проклюнеться, тут уже і сонце починає пекти, і засуха, тому що весни мало дощів. От, наприклад, вторік, вторік було від Нового року і до літа аж дощів не було. Так, якісь дощики моросили, а так не було дощів. І три дощі нормальних було за все літо. І коли посіяли моркву, то вона гарно ніби зійшла, засуха вбила її. І вона вся, ну, загинула майже вся. Там трошки лишилось, але вона була маленька, така нещасна. Я лишилася без моркви. Тому в цьому році я вирішила перехитрити природу і посіяти в ці равлики. Ну, ви всі знаєте, як ці равлики робити. От, я не буду розказувати, але ж подивіться. Подивіться на цю морквочку мою, яка вона гарнюня. От дивіться, ці ніжні корінчики. Зараз я так покажу. Ніжні корінчики. От прикиньте, весною посіяли, і оцей місяць вона поки от навіть отак підросте, і потім сонце вбиває, ну, витягує всю вологу, і вона загиб, загибається. Ну, а що? А так я її посіяла в березні, це вона ось так в мене ріденько я посіяла, щоб потім не полоти. Я її з бумагою сразу в глибокі грядки висаджу. Я, я посадила вже, це я вам просто, щоб ви бачили, як я зробила. От. І вона до засухи встигне, встигне вкорінитися в мене, піти глибоко в землю, і там, де волога, і я думаю, буду з урожаєм. Тому що мені треба моркви багато. А знаєте, чому мені треба багато моркви? Тому що це справжній еліксир молодості і довголіття. Да-да-да-да-да. От зайдіть в Вікіпедію, ви знаєте лікувальні властивості моркви. Морква, сік моркви очищає, обеззаражує, знімає воспалительні процеси, Е, омолажує кров, очищає від бляшок. А якщо вона омолажує кров, то і організм омоложується, і шкіра також омоложується, стає упругою. Це дієвий засіб проти зморшок. Вона укріпляє нігті, вона укріпляє волосся. Гарні з неї виходять маски для лиця. Якщо у вас рана якась, яка ну, серйозна, яка гноїться там, або сильні опіки, можете сміливо класти моркву на рану, не боятися. Колись це була перестройка, тоді було важко, <laughs> як і зараз. Я, дітки були маленькі в мене, я виварювала їхню одежу в відрі і піднімала відро з кип'ятком, тоді ж не було порошку, там по селах, в городі то ще можна було знайти, і то мій батько колись вмісто порошка цього крейду купив в цьому в пакетику від порошку. А в селах то це взагалі забита історія. І от я виварювала дитячі речі, я піднімаю це відро, дужка обривається і мені на ноги. Уявляєте, я своє обварила ноги до кісток. Місяць я ходити не могла, лікування не допомагало, рани ятрилися, гноїлися, боліли, спати не могла, пила обезболюючі. І мені трапилося на той час журнал «Кріст'янка». Там була стаття про цілющі властивості моркви. І я от прочитала, що це її можна на рани класти. Я поклала, натерла, поклала на рану, на рани. І що ви думаєте, через минути десять, напевно, може менше, мені стало легше. Біль утихла. А через три дня я змогла стати на ноги. А через неділю я вже ходила. А що саме цікаве, то від шрамів навіть сліду не лишилось. Не те, що там якісь там, ну, щось десь, якась плямка. Взагалі, взагалі навіть не видно, що там була сильна-сильна дуже така травма. Уявляєте? Оце такі властивості моркви. Тому я вам раджу, сійте багато моркви, і хай вона вам дарує довголіття, молодість, красу.
Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я його тільки створила. Хочу з вами ділитися різними історіями про рослини. Адже люди позабували багато. І підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього доброго, мирного неба і хай буде Україна! Дякую всім. До побачення!